Три книги про мистецтво України, якщо ви хочете покращити свої знання нашої культури.
Мистецтво України. Щоб зрозуміти картину, мало просто на неї поглянути. Важливо дізнатися контекст, у яких умовах вона була створена, у який час, під яким впливом. Мистецтво ніколи не було поза політикою, і ви дізнаєтеся про це у цій книзі. Невелика за розміром, але об'ємна за інформацією. Вона охопить період нашої культури від ХХ століття і до сьогодення. Скарби України. А ця книга охопила нашу культуру ще з доісторичних часів. В стиснутих, але важливих фактах книга пронесе вас крізь століття. Найбільше мене захопили останні сторінки, де згадано події від 2014 року. Ці події вже торкнулися мистецтва, вже внесли свій слід, а автори закарбували це на сторінках книги. Професійно-декоративне мистецтво України. Це не книга для одного тижня. Вона потребує вдумливого читання. Це ціла енциклопедія нашої культури. Кожна сторінка проілюстрована прикладами і розповідає нам про період історії не поверхнево, а на рівні найдрібніших деталей. Ця книга не лише для мистецтвознавців, художників чи скульпторів. Вона для кожного, хто прагне знати більше про цінності нашої країни.
Ці книги прекрасні, а замовити ви їх можете на сайті ArtHuss.